Які найпоширеніші дитячі хвороби на сьогодні?
На даний час найпоширеніші це гострі респіраторні вірусні захворювання, грип, ентеровірус. На жаль, повернувся до нас кашлюк і зараз ходить вітрянка.
Які симптоми не варто батькам ігнорувати?
Ну, в кожного віку свої там червоні прапорці, як вони називаються, але саме головне — це дуже висока температура, яка погано збивається. І якщо дитина млява, тобто вона спить, вона нічого не хоче і дуже мало п'є води. Це якщо брати загальне захворювання. Кожна нозологія має свої такі червоні грані, які мають позицію в тому, щоб на них звертати увагу. Рвота, діарея, температура, все, що не ок для дитини.
Міфи, які ви спростовуєте батькам.
Ну, із лайтових це вітрянка і зеленка. Що без зеленки вітрянка не пройде? Ні, це просто старий-старий-старий метод. Міфів таких, щоб спростовувати, ну, що температура – це вже хвороба. 37,3 – це не хвороба, це може бути нормальний стан. Що діти мають перехворіти вітрянкою, не бажано. Краще вакцинуватися, щоб дитина не хворіла, чим вона перехворіла.
Чи потрібна вакцинація та які обов'язкові?
Я тільки за вакцинацію, всі мої пацієнти і батьки пацієнтів знають про це. Я просто такий фанатик вакцини в цьому плані. І вона потрібна, тому що вакцина придумана для того, що навіть якщо ти захворієш, то це пройде лайтово, не буде ніяких там ускладнень, які призведуть до тяжких випадків, щоб лежати в лікарні. Це таке. А там соплі, кашель, висипка мінімальна, вона може пройти вдома. І зараз вакцини в нас в основному від тих захворювань, які можуть призводити до летальності, і через те краще вакцинуватися і жити далі. Обов'язкові вакцини в Україні, вони в нас за календарем щеплень, це дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, гепатит Б, туберкульоз і гемофільна інфекція. Це ті, що в нас ідуть обов'язкові вакцини. Ті, що у нас ідуть рекомендовані, це від пневмококу, менінгококу і вірус папіломи людини. Також гепатит А у нас входить в рекомендовані вакцини, і вітрянка, вітряна віспа також входить в рекомендовані. Підготовка, якщо це мала дитина, просто подивитися, що вона здорова, прийти до лікаря і провакцинуватися. Чим старша дитина, поговорити з дитиною, пояснити, що це буде, Говорити, да, це трошки боляче, але це потрібно для тебе, щоб дитина це розуміла. Ніколи не можна обманювати, що ви йдете до лікаря і там з тобою нічого робити не будуть. Тому що дитина не дасть цього зробити. Якщо дитина здорова, не має ніяких скарг, вакцинацію можна робити спокійно, навіть не здавати аналіз крові. Якщо в дитини є якісь там імунодефіцити, але вже про них відомо, тоді вже консультація лікаря і можливий аналіз. Але все одно вакцина не потребує цього.
Чи правда, що дітям на постійній основі потрібні вітаміни, чи це маркетинг?
На рахунок вітамінів, дітям достатньо, якщо здорова, адекватна дитина, їй достатньо гарного харчування, фруктів, овочів, м'яса. Якщо є якісь авітамінози, це здається аналіз і враховується, що саме потрібно, скільки потрібно, на який вік дитині. На даний час я рекомендую в основному це вітамін Д, також з контролем того, щоб не робити гіпервітамінозу вітаміну Д. Але теперішнього часу, на моєму прикладі, я бачила тільки одну дитину, в якої під час здачі аналізу була верхня межа норми. Всі інші діти були або недостатність, або дефіцит. Тобто це такий вітамін, який я рекомендую кожному з народження до 2 років навіть без зупину, якщо аналізи це підтверджують. А саме комплекси, вони не завжди допомагають дітям, тому що деякі проходять транзитом, в деяких мала кількість, і деякі комбінації для дітей можуть бути алергенними.
Чи потрібно закаляти дітей?
Закалять дітей – це таке цікаве питання. Не всі діти люблять змінювати свою температуру. Тобто деяким дітям це буде нормально, що кожного дня додають холодну воду з більшою кількістю хвилин в цьому процесі. А деяким дітям з їхнім імунітетом це буде важко, і кожне це закаляння буде призводити до загострення їхніх хвороб, і та сама дитина буде або частіше хворіти, або довше хворіти.
Чи більше дітей наразі з цукровим діабетом?
Ну, діабет, на жаль, він зараз частішає і, на превеликий жаль, він молодшає. Тобто зараз діабет раніше міг виявлятися там, після 7, після 8 років, зараз він може виявлятися і в новонароджених дітей. Тут треба контролювати. Наймолодший діабет, який я бачила, це 9 місяців. Тут просто контролювати. Це генетичне захворювання, якщо не набутий діабет. Ну, набутий – це у нас травми підшлункової чи її видалення. А діабет першого, другого типу – це генетичне захворювання, просто воно проявляється в кожного в свій вік. Якщо в родині в когось він був, великий відсоток того, що він буде в дитини, просто раніше проявиться, бо організм вже до нього схильний.
Топ-3 некорисні їжі для дітей. Що ви не дозволяли б їсти дитині?
Я б не дозволяла їсти дитині дуже смажену їжу, тобто там, де багато олії, трансжирів. До певного віку я б не дозволяла відкриті активні цукри. Це у нас, наприклад, Кока-Кола або такі напої, якісь цукерки, можна використовувати більш натуральні, там пастилу, наприклад. Ну і третє, що б я не дозволяла, не знаю, дитина має багато що спробувати.
Краплі в ніс для дітей – це окей?
Для носу найкраще це ізотонічні розчини, тобто натрій хлор 0,9%, чисто промивати його, якщо є якийсь нежить незначний. На рахунок судинозвужуючих я противник, але якщо там уже дуже тяжкий стан, що вони потрібні, на 3-4 дні я назначаю під контролем. Тобто вони 3 дні капають і в будь-якому разі мені дають відповідь в даному форматі, тому що там іде вже залежність, з якої дуже важко зійти. Найкраще це фізіологічний розчин ізотонічний, якщо дуже сильний нежить, гіпертонічні розчини, там, де більше солі, вони діють як судинозвужуючі, але нема звикання.
Чи можна використовувати оцет для збиття високої температури?
Уксус ні в якому разі не використовується для збиття температури. Для того, щоб збити температуру, достатньо вологого рушника або душу на градус меншого, ніж температура дитини. Дитини 39, душ 38, дитини 38, душ 37. Уксус, оцет, спирт сушить шкіру, пече шкіру, воно нічого не дає, крім негативу. Раніше це допомагало, тому що там була ще вода. Все. Щоб діти не боялися лікарів і ходили до лікарень, не обов'язково приходити тоді, коли ви хворієте. Можна прийти, привітатись і піти. Головне, щоб діти були здорові. Для цього вакцинуйтесь і контактуйте з педіатром на постійній основі.